Слава Україні! Слава героям! Сьогодні 13 лютого. Україна 720-й день бореться з підступним ворогом. Російський агресор завдає масованих ударів, але це нас не зламає. Кожен тримає свій фронт. Працівники Південноукраїнського енергокомплексу продовжують в умовах війни забезпечувати державу світлом і теплом. Ситуація на об'єкті стабільна. На виконання окремого доручення виконувача обов'язків голови правління АТ НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна ми внесли зміни до штатного розпису структурних підрозділів нашого підприємства. З урахуванням виробничих потреб уведено 200 штатних одиниць для працівників Запорізької АЕС. З початком дії воєнного стану ми працевлаштували з окупованої станції вже 54 фахівці. Ще 53 оформлюються на вакантні посади ПАЕС. Як відомо, рашисти тиснуть на працівників ЗАЕС, які відмовились з ними співпрацювати. До роботи допускають лише співробітників, що мають громадянство РФ і підписали контракти з російською компанією. Дбаємо про наших захисників і регулярно направляємо допомогу на фронт. Завдяки благодійній акції трудового колективу в січні вдалося придбати квадрокоптери, монокуляри нічного бачення, модеми Starlink, інше обладнання більш як на 3 мільйони гривень. Забезпечували також бійців військовою амуніцією. Нехай наші спільні зусилля наблизять перемогу. Слава Україні! Слава героям!